Автопарк станції екстреної медичної допомоги поповнився ще однією спецмашиною. Вона оснащена усім необхідним, аби надавати екстрену медичну допомогу в повному обсязі ще на догоспітальному етапі. Завдяки новому автомобілю медична бригада, яка працює у Приютівці, зможе швидше реагувати на екстрені випадки.
Це дає змогу вчасно, в повному об'ємі і згідно медико-економічних стандартів надавати екстрену медичну допомогу. Ми дякуємо місцевій владі за співпрацю, за матеріальну допомогу, а також за турботу про медицину нашого краю.
Машина має балони з киснем, дитячі та дорослі кисневі маски. Також є кардіограф, глюкометр, набори для проведення реанімаційних заходів та кондиціонер. Але це ще не все обладнання, яким оснащена швидка.
Пульсоксиметр, який оснащений вимірюванням, він може вимірювати пульс, тиск і також сатурацію крові. Також у нас тут є капнограф, тепер новенький, який вимірює вуглекислий газ. Також є дефібрилятор сучасний новий, є також декілька вид ношів, є ноші вакуумні ноші, є спінальні ноші, які дуже функціональні і будуть нам допомагати в наданні екстреної якісної медичної допомоги. Також є інфузор для підігріву інфузій.
Серед особливостей – автоматизовані ноші, які полегшують роботу бригади та підвищують рівень безпеки пацієнта.
Самі ноші мають електроприводи, також пневматичну подушку, яка дає пом'якшення при їзді на дорогах з нерівним покриттям. При завантаженні пацієнта, при вивантаженні пацієнта передбачено нахил самого станка, і виїзд каталки із станка, і заїзд назад у транспортний засіб. Все це дуже полегшує роботу водія, фізичну нагрузку. Якщо раніше все робилося вручну, і це було з певними поштовхами, які могли спричинити біль пацієнту, то в даному автомобілі вже убезпечено ці всі моменти. І пацієнт, звісно, що в більш комфортних умовах може доїхати до лікарняного закладу для подальшого лікування.
Вартість нового автомобіля сплачена за рахунок коштів держбюджету. Субвенцію Приютівської селищної ради у сумі 160 тисяч гривень використали для реєстрації швидкої.
Був автомобіль, але це був старий автомобіль, УАЗік. Да, зрозуміло, що він вже, по-перше, застарів, по-друге, він не мав тієї кількості обладнання, тобто не мав того обладнання, яке сьогодні встановлено в сучасному реанімобілі. Тому ми впевнені, що наявність автомобіля з наявним обладнанням це тільки покращить роботу як працівників нашого відділення екстреної медичної допомоги, так і, напевно, трошки облегшить стан пацієнтів, які будуть звертатися за допомогою до екстреної медичної допомоги.
Зараз вирішується питання облаштування гаражу для нового спецтранспорту на території Приютівки. Також триває ремонт у пункті екстреної медичної допомоги, де наприкінці минулого року трапилась надзвичайна ситуація.
Наприкінці 2022 року в одному з кабінетів сталася пожежа, що привело до виведення з ладу практично всіх приміщень, де розташовувалися працівники пункту екстреної медичної допомоги саме в Приютівці. Тому в січні місяці було прийнято рішення повністю відновити. А враховуючи те, що ми проводимо ремонт, ми вже прийняли рішення не просто відновити, а вже привести все до сучасного стану, замінити батареї, зробити якісний капітальний ремонт, замінити старі двері на сучасні металопластикові, тобто із використанням всіх сучасних енергозберігаючих технологій.
Після ремонту медичні працівники матимуть кабінети для відпочинку фельдшера та водія, які у разі потреби забезпечуватимуть якісну допомогу мешканцям Приютівської громади.